Нашим дорогам вже нічого не допоможе, хіба що гроші, яких нема. Команда справи номер 33 організувала невеличкий експеримент. Можна так сказати, поминальну акцію подільським автошляхам. Сподіваюсь, відповідальні за дороги у нашому місті оцінять наш політ фантазії. Розпочинаємо наш експеримент з підготовки реквізиту. Нам знадобиться земля. Люб'язно допомогти погодився наш водій Сергій, який, як ніхто інший, знає якість доріг у місті Хмельницькому. До справи ми підійшли з усією відповідальністю.
Може, вам якісь вибрати всі червоні?
А ні, неважливо, хай буде, да.
Ні, нема. Нема, да? А ну, перерахуйте, будь ласка.
А ну, тримай. Ось такі от гарні квіти ми будемо висаджувати недалеко від будинку міського голови. Вдячність за наші гарні та якісні дороги від всіх автомобілістів. Символічну екібану на знак вдячності за наші дороги від усіх хмельничан ми вирішили спорудити біля будинку Сергія Мельника. На нас чекав сюрприз, навіть можна так сказати, диво. Скрізь дороги паршиві, а тут ніби оази серед пустелі, жодної вибоїни. Сусіди міського голови запевняють, ЖЕК працює як годинник. Але у вас тут, бачимо, дорога гарна.
Де у нас? Ну, у нас, да. Ну да, ремонтували. Я думаю, ЖЕК.
Ольга тутешній двірник. Робота для неї як свято. Адже аби її виконувати, створені усі передумови. Тому й старається, щоб міський голова комфортно додому добирався.
У нас дуже чудово все. Будь ласка, подивіться, зніміть, будь ласка, мою територію. У нас пісок остався. У нас чудово.
А зараз фокус. Місто, яке різко перетворюється на забите село. А от мешканцям вулиці Нижня Берегова у тому ж мікрорайоні комфорт тільки сниться. Їм з привілейованим сусідом не пощастило, тому вимушені додому добиратися через багнюку та ями. Саме тут ми і влаштували нашу акцію подяки. Тим паче, що емоції цих людей просто переповнюють. Закласти перший камінь, точніше квітку у своєрідний знак подяки, доручаємо знову-таки нашому водію. Далі справа рук хмельничан, адже подяку ми влаштовуємо саме від їхнього імені. Пропонуємо перехожим, особливо на вашій вулиці, ви бачите, зробити такий невеличкий, можна сказати, букет. Долучіться, будь ласка, втикніть квітку ось сюди. І заодно подякуйте нашій міській владі за гарні дороги. Скажіть своє враження.
Дуже гарно. 20 років ходив, як те саме, хуже, ніж в селі, ёлки-палки, 100 раз хуже.
Дороги, звісно, жах. Ну це, що робиться на Нижній Берегові, це жах жахів. Я з удовольствием втикаю.
А скажіть, будь ласка, так, ви да.
Береш хороші кірзові чоботи і подобається, і зразу починає подобатися.
І відчуваєте, що живете в місті?
В європейському місті.
Один раз чуть мене не в'їхало, так чуть в аварію не впала, то завернула. То, ну, спасибо велике.
Скільки ми не жалувалися, скільки ми у нас дороги, особливо от в распутье, то це ужасно.
То дорога не зроблена.
Стидно, стидно нашій владі, стидно.
Спасибі.
Виверни сюди цю щебенку і їдуть. А скільки вони списали? Хто його знає?
Машина розбивається взагалі, бо брат кожен день їздить по цій дорозі і вон на 500 гривень дав цей ремонт машини, все із-за цих доріг.
Забуті чиновниками та комунальниками люди втратили надію на нормальну дорогу. Вони стукали, певне, в усі двері. А тепер прощаються із своїми рожевими мріями відчути себе міськими мешканцями. Хмельничани до нашої акції долучалися охоче. Тому отакий от у нас вийшов поминальний букет хмельницьким дорогам. Подібну акцію ми влаштували на кількох вулицях міста, а на деякі дороги просто кидали квіти, аби на фоні багнюки вони хоч трохи тішили око перехожим. Автошляхи це, звісно, не змінить. Однак, можливо, завдяки такому оригінальному способу чиновники зроблять хоч один крок для вирішення цієї проблеми.